Всім хай, з вами Край. Сьогодні ми продовжимо грати в Raft, а іменно вивчати таємниці цього велетенського острову. І мені треба пригадати, що ми взагалі маємо тут робити. Я вже все позабував. Так, стоп, що тут? Так, ага, сверхжурнал, сверхсекретно. Ага, ми знайшли частини для зіплайна і зарядного приладу. Добре, думаю, зараз я викладу в мотлох, який в мене тут є. А ви поки поставте вподобайку та підпишіться. Так, весь мотлох було викинуто. Надіюсь, ви вже поставили вподобайку. І відправляємося на острів. Привіт, штурман. Зрадник почав їсти мій манікен. Тільки я маю право їсти мій манікен. Ну я цього робити, звісно, не буду, це ж манікен. Ми були тут, точніше там. Але мене не було тут. І я не знаю, що тут. Так, пташка. А ні, я тут був. Значить, я тут все бачу. А чому я не пам'ятаю? А чому тут закрито? А? Насправді мене тут не було. Тут був хтось інший. Так, ми знайшли біопаливо. Інтересно, тут ще біопаливо. Хо. І кокос. Ті бджоли взагалі не потрібні. Біопаливо я тут зараз і запасу на 5 років вперед. От тут орел, мутант, курка. Не попадеш. Так. Що тут? Тут квартирка з файним виглядом в океан. Я б хотів собі такий вигляд з вікна. Тут нічого. На, і тут ще є вигляд на містечко. Ну, точніше, на деяку його частину. Так, тут... Що? Тут предмети. Пташка біситься. Так. Оці от недоїдки я не буду збирати, зразу викидати. Вони нічого не дають, вони абсолютно не потрібні. От кокос потрібний. От я вірю, що кокос є набагато кориснішим, ніж якісь недоїдки якихось людей. А тут ще готова картопля є. Ух, нічого собі тут апартаменти. Мені здається, смисл ваших дверей, ну, тих людей, які тут жили, смисл цих дверей його немає, тому що тут дирка в стіні. Звісно, дирку могли зробити потім, але... Кам'яна стріла, метал, мотузка. Чого тут ще тільки немає? Там начебто нічого. А, стоп. Де я? Я ж... Стоп. Я ж був зовсім інакшому місці. І як я сюди потрапив?
Ні, реально. А, я туди, я там все обслідував. Щось якось швидко. А, та. Я чомусь подумав, що я ще досі в тих двох контейнерах. Але ладненько, ладненько. Наверху. Тепер я. Єма! Курочка маленька. Якщо чесно, я б тебе би захопив би, але в мене немає мотузкостріла всякого. І нічого такого. Мотлох, біопаливо. Більше біопалива. О, ай! Ай-яй-яй. Ай. Пташка все ще хоче мене вбити. Так, що тут? Тут записочка. Пара-пара-пам-пам. Журнал пригод Детто. Тато каже, що нам час вирушати. Мамі стає гірше. Я чую, як цей чужинець Улов вигукав накази. А ще бачу, як вони заганяли гієн у клітки. Санджій допомагає відчепити плот від скель. Я питав доктора про маму. Він сам виглядає хворим. Сказав мені триматись подалі від свиней. І Улофа. Санджій каже, він наляканий. Санджій розумний. Ага, значить, у них щось похоже на епідемію. От стільки з собою накрали в цих от контейнерах, а ніхто не подумав про маски. Ніхто з собою не взяв маски. Курочка пішла втонула. Печально. Але повчально. Ай. Ай, короче, то місце, то не для мене. Далі продовжую збирати. А, ні, курочка жива, вижила. Так, тут, здається, все. Тепер йдемо сюди. Ще одна курочка. Так, треба поїсти, а то я вже так скоро закінчусь. Ще мотлох. Ще хлам. Так. А тут я все обшарив? Ні, не все. Йой, пташко, заспокійся. Тут. Мотлох, мотлох, їда. Так, що тут? Ламерс. Так, я. My English is very bad. Тому що тут написано? Ламарс. Виходить якесь насіння. Ну тут bread, це ясно. Ну це ж bread. Бред Піт. Так, тут я це все взяв. Тут кокос. Так. Так. Так, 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 так. Тут. О, багата штука. Meat. І свиня. Опа. Meat потрібен. Meat хороший. Ауч. А. Готовий бурячок? Зрозуміло, м'ясник був веганом. Все ж таки в мене є дедуктивні навички. Ой. О, пташка. Іди нафіг. Так, і тут ще одна записка.
One, the raft towns of Indonesia.
Морська єдність.
The flooding of Jakarta has led to distinguished locals creating interconnected rafts as they make their way to land.
Індонезійські плавучі міста. Затоплення Джакарти змусило місцевих жителів побудувати плавучі міста з кораблів, що дрейфують, і вирушити на пошуки суші.
"We just make do," said Putri Reyes, one of the early adopters of these raft towns, when inquired by one of our reporters about their living conditions.
Живемо як можемо, заявила одна із перших мешканок подібних плавучих міст, відповідаючи на запитання наших кореспондентів про умови життя.
Drifting largely on sea eddies, they appear to be growing at a steady rate, raising considerable concerns with coastal authorities.
Ці поселення пересуваються за течією і швидко ростуть, що викликає побоювання з боку берегової влади.
"A maritime hazard in the making," the foreign minister stated this morning in her address.
Морська загроза наростає. Так сьогодні вранці розпочав звернення міністр закордонних справ.
Despite these concerns, many believe raft towns could very well be a viable alternative.
Незважаючи на побоювання, багато хто вважає плавучі міста непоганим рішенням. Нещодавні чутки навколо будівництва веж притулків у південній півкулі лише посилили напругу.
Recent rumors surrounding the construction of sanctuary towers in the southern hemisphere has only increased tensions.
Ми звернулися за коментарями до місцевої влади.
We sought a comment from the local government.
О, там, значить, були якісь башні. І я нічого не бачу. Значить, там будували якісь башні і почали утворюватись міста з плотів. Ага, це зрозуміло. Добренько, я зараз піду до свого корабля і повернуся наверх, коли вже стане світліше. Якраз викладу весь мотлох, який назбирав. Ай, пташка, блін. Та йой. Так. Викладаюсь. Хрясь! Захотіла скуштувати мого плоту. Мій пліт тільки для мене. Ну і штурмана. І манікена. Та манікен. Будеш тепер безрукий Джо. Треба буде якось прикрутити руки безрукому Джо. Але тоді прийдеться придумати нову назву. Та йой обстрілює, та й обстрілює. Ніби ця курка це карлик. Лисий президент однієї терористичної держави. Так, добренько. Зараз потрібно всього лиш вивчити цей острів. І, можливо, вирішити загадку. Якусь, якщо тут є ще якась загадка. Ну, власне, є. Як дістатися до місць на цьому острові, які знаходяться на інших каменях, які, ну, на інших горах, от, допустим, до того місця. Тож реально нереально самому потрапити. Так, тут я все обслідував. Так. Тут був, тут був. Тут був, тут не був. Що тут? Тут звичайний мотлох, як і у всіх. Ну, поінтересніше щось придумайте, будь ласка. Так. Ага. А ось тут що у нас? Тут крюки. That's please take it.
Походу, це щось типу кладовища, куди представляли таблички з іменами людей і давали їм їхні крюки. О, печальна картина. Пташка замовкне. Так, а що тут? Тут work. Ні, то щось не то. Тут. Так, може записку треба прочитати перше.
Speech to the rafters, 17th of May.
Звернення до рафтерів 17 травня, 5 чорновик.
Why do you
Чому ви?
think I, Wikström, left
Як ви гадаєте? Чому я, Улоф Вілкстром, залишив місто, що занурилося в пороках? Бо там робітничий клас не пускали на борт.
I was appalled.
Я був обурений. Виходить, еліта переживає апокаліпсис, а решта ні?
They should be to share their luxury.
Ми повинні силою змусити їх ділитися своїм багатством.
That's right.
І хто ж їх змусить? Правильно, найбільші рафтери нового Південного моря. Ви!
Take Tangaroa!
Захопіть Тангароа! Поверніть собі майбутнє!
Future!
А, вони хочуть захопити, я так зрозумів, одне з цих плавучих міст, про яке ми почули в минулій записці. І от дід Олаф, походу, з'їхав з глузду і придумав план атаки. Ну, дивлячись на те, що їх тут вже немає, план атаки, напевне, не вдався. Так, що тут? Тут нічого. Ага, так. Треба обслідувати все тут, що я міг не помітити. Власне, тут є, але треба три деталі для зіплайна. А у мене скільки? У мене всього одна. Значить, треба йти назад і шукати те, що я не знайшов. Логічно. Тихо. Ай. Є каміння. Зможу кинути в цю пташку, і вона помре. Від розуміння того, що її забили каменюкою. Та йой, пташко, закінчуй вже, то вже не смішно. Так, я кудись заліз, і походу тут немає того, чого треба. Ой, напевно, то буде довго. Точніше, то будуть довгі пошуки. Так. Ой-ой-ой, куди я впав? Тихо. Так, тихо, тихо, все добре, напевно. Так, я ось тут. Я тут був? Ні, не був. То є файно. А тут? Тут теж не був. Ну, зручно, до речі, оприділяти, та йой! Щоб тебе. Зручно оприділяти, чи ти був, чи тебе не було. Та йой. Я впав. Давай, сюда. Сюда. Та щоб тебе.
Давай, кривоножко! О, кривоножко зміг. Тут. Тут. Та йой, візьмись. Є. Треба поїсти. Якраз є кокос. Ух, єма там глибина. Туди впадеш і більше не вийдеш. <laughs> Отам. Десь там. Плаваю я за Субнатики і роблю якусь діч там, костюм рачок, чиню Аврору. Ну, ви це можете зацінити в моєму плейлисті по виживанню в Субнатиці. Так. Ну от що ти летиш? От правильно, лети далі, мене нема луку, щоб тебе зупинити. Так, я тут нічого не знайшов. А чому? А тому що я ще не залізав наверх. Тут ні чорта, тут теж майже. Опа, хто ти? Ух ти ж, юх ти ж. Багацько, багацько, а. О! Є й супчик з голови вибухової риби. Ой, кавунчик. Смакота. І все? І це все? Ну. А, ні, не все. Тут. А, ні, все. Йошки-матрьошки. Так, тут все. Далі в мене завершились ідеї, де може бути та штука по влітанню. Десь. Тихо. Не кидайся. Так, може треба. Але ти починається. Шукай до скільки хочеш. Так. Звідси я все взяв. Так. Тут я був теж. Так. Ось тут маленьке ущелля. Я тут не був. Да йой! Да. І що тут у нас тут? Копати можна, і тут і велетенська скриня з речами. Нафіга мені ваші ті речі? Мені дайте ліпшу частину зіплайну. Так, добренько. Вилізаю наверх. Іде в сраку. Ладно, я ще не був в тій частині внизу. Що то був? Так, тут відкрива. Опа! Я там не був. А ну, дощечка. Дощечки завжди потрібні. Ой-ой. Ах, після Субнатики аж непривично, що персонаж так повільно плаває. <coughs> Йой, що це за технологія? Опа, записка. Мене звуть Санджі. Мабуть, у мене неприємності. Дето зібрав акваланг із велосипеда та старого шолома від скафандра. Дето повісив на костюм вантажі, щоб спуститись глибше. Але перестарався. Я качаю йому повітря за допомогою велосипеда, і якщо я піду, він задихнеться. Якщо мене посадять, ось доказ моєї невинності.
Науковий журнал Детто.
Scientific journal.
Підводні скарби.
Underwater caches.
Санджі втік у сльозах, коли мене витягли. Жодного професіоналізму.
Very unprofessional.
У воді багато сміття, але я нічого не зміг дістати. Жаль. Тато заборонив мені проводити експерименти.
More experiments.
Думаю, він насправді сердиться через те, що мама захворіла. Лікар Хенрі каже, нічого страшного, отже все гаразд. Ага. Значить, по-перше, це акваланг. От цей велосипед — це акваланг. По-друге, там шукали якісь сокровища, ну, цінності. І я хочу їх знайти теж. Моє золото. Так, хто ти таке? Ти хлам. Мусор. Мусор мені не потрібен, мені потрібне щось солідніше. Ах ти ж падаль! Nein. Nein. Відступаєм! Відступаєм! Тут є ворог, якого я не очікував побачити. Треба піти зробити лук. О, що це таке? Я від цього можу дихати? Ні, не можу. Так, все, треба піти зробити лук і дати бій тій рибці. Тому що з мачете я навряд їй зможу щось зробити. Вона ж вибухає. Ненавиджу риб, які вибухають. Чому вони є всюди? Добре, що хоча б в Titan Chaser їх немає. Привіт, штурман! Повернувся. Так. Як там робиться той лук? Агасіньке? Ти де? Я! Ах ти ж! Ух ти ж, ёпти ж. Акула, ти погано себе поводиш. Погано. Так, зараз все викладу і піду доставати всякі цінності файні. Йой, скільки у мене цих пальмових листків? Я вже пальмовий мільйонер. І ніхто не зможе побачити мої статки, крім вас, мої глядачі. Так, ні-ні-ні, ще не буду відпливати. Я думав, що зараз відпливу, але ні-ні-ні. Треба поспати. Бо на скарб, точніше до скарбу треба йти ранком. Ну, на щастя, типу. Давай. Приг. Скок. Приг. Скок. А, я ще ласти зробив. Що можна було в всякому разі швиденько втекти. Все, тепер я готовий. Так, тут повітря дається? Ні, воно не дається, тому мені жопа. Де та рибка?
Все, рибка здулась. Ура! Так, стріла. Ай, як тебе дістати? Так. І вас візьму. Тебе теж. Все нижче, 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 нижче. Так, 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 так. Тут, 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 тут. Фух, повітря. Добре. Я зразу побачив цю бочку і зрозумів, там є повітря. Так, тут щось цікаве, тут чогось цікавого немає. Пливемо далі вниз. По скарби, пам'ятаємо, головна ціль — це якісь скарби. Іди в сраку. Іди в сраку. Іди в сраку. Ну, все. Так, де там? Ой, лишенько. Так, ні, я не готовий. Так, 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 страшно, страшно, страшно. А ось. Не страшно, не страшно, не страшно. Фу, тихо. Так, тут треба посидіти. Подумати про свою поведінку. Фух, попливли. Я так подумав, моя поведінка файна була. Треба взяти обов'язково лук. І тут стільки мотлоху і мусору. Так, дихаємо. Ні-ні, ще подихаю. Все, я подихав. Тепер і рибка. Подихати. Головне тримати дихання в цьому. В файноті. Так. Йдемо далі, ще одна рибка. Подумав, що вона зараз вибухне. Це була б жесть. Так. Так, так. Ні, ліпше повернуся. І скільки тут металу. Такі руки чихаються його всього подобувати. Напевно, на шляху назад подобуваю. Куди цей провін йде? А він йде кудись до сраки сатани, напевно. Так, а ти хто? Ти рибка. Я отримав досягнення. Тут давай збирайся, рибку, рибку. Все, є. Йой, там ще одна. Але треба подихати, треба подихати, треба подихати, треба подихати. Фух, фух. Що тут? Тут ще одна деталь. Чертеж. Металошукач? Що? Що таке металошукач? Ключ від лазарету, йошки-матрьошки. Що я познаходив? Так, ну тут, походу, все закінчилося. Добренько, тепер треба виплисти. Де там та рибка? А! Йой, ось вона. Її треба вбити. Вона є свідком того, що ми викрали. Цінності.
Є. До речі, я добув вибуховий клей. А це означає, що в нас майже є вибуховий порошок. А це означає, що я зможу створити пушку, яка стріляє сітками. А це означає, що я зможу собі захапати тих курочок, які там бігають. Метали візьму. Метали завжди потрібні. Так. Ще водорослі візьму. Вони теж можуть знадобитись. Так, і тут вже недалеко лишається до поверхні. Та й не ний, чувак. Не ний. Все добре. Та що ти задихаєшся, Юй, наче перший раз. Все, ми наверху. І ми знайшли ще одну частинку того. Ще одну частинку. Чого я вже забув навіть. Ой, пам'ять в мене дірява. А, для зиплайну. Ну, зиплайн, то, напевно, добре. Так, як потрапити до тебе, та йой, курко. Як не ти, то риби, як не риби, то ти. Ну що ж то таке? Так, це беру, це беру, це заберу. Муха-ха-ха-ха. Я наче якийсь диктатор, все забираю. А як інакше? Так, що? Так. Сюди не потрібно було йти, потрібно було йти сюди. Зараз дообслідую цю частину острова і завершу серію. Ще чуть-чуточка. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Скільки всякого мотлоху тепер мої. Ах, ти ж пташко, змогла налякати мене трошки. Тут дивна квартира, там нічого майже немає, тут пластмаса. І науковий журнал Дето, справа про чудовиськ.
That's
У місті з'явився чужий, якийсь Улов.
there's a stranger guy called
Батько ходить на його збори, дітей туди не пускають.
No kids allowed.
Зате вночі Санджій допоміг мені пробратися на корабель чужинця.
But at night I got Sanjay to help me sneak onto the stranger's ship. I thought maybe he had some medicine.
Я подумав, там можуть бути ліки для мами.
Was just
Але в Улофа на борту одні клітки.
cages were
У клітках великі щури та величезна гієна.
They were so angry.
Вони такі злісні.
Sanjay feeding and training army.
Санджій знайшов записки, де йдеться про годівлю та дресирування цієї особистої армії.
Olaf might be a bad guy.
Санджій вважає, що Улов лиходій. Я, мабуть, згоден. Ага. Стоп! Цей Улов, це ж той Улов, який був ще там, на тому Васагатані, чи як там називався той корабель. Жесть. Він все ж таки зміг втекти. І, походу, зміг надибати собі багато чого цікавого. Карлс Карактин. А, ну це якась майстерня. Ну, зрозуміло, зрозуміло, так. Що тут? Тут такого цікавого нічого немає. Свічки. А тут що? Пустий дім. Дай пролізти. Ух ти, тут прям майстерня була. Оце, напевно, була частина, де люди щось собі робили, майстрували. У мене це займає буквально дві клітинки плота. Так.
І тут ні чорта. І тут сюди ні чорта. А, ні, там от щось є. Якийсь дім незвичайний. Опаньки. Стоп. Я ж тут був. Але не був наверху. А наверх можна потрапити звідти. А туди треба дійти. Я, правда, не знаю, як туди можна дійти. І чи можна взагалі. Але я попробую. Ладно, тут нічого такого корисного не було. Так. Ай-яй, пташко, голова болить. М'якше, пташко, м'якше. Так, а що тут? Теж якийсь непотрібний болтик, що то потрібний. Може бути. Так, ці можна викидати. Креслення. Тебе, пташку, треба буде застрілити. Розстріляти. Так. Не зараз. Тут що? Картопелька. І тут бджоли. Все. Так, стріли викину ці кам'яні. Ай, бджоли. Ай-яй-яй. Ну, бджоли. Ай. А від чого? Це я. Так. Постраждав випадково. Є! Схапав. Схапав. Схапав цих недалеких створінь. Так, а що тут таке? Ракета. І ще одна записка. Є, скільки мені треба буде озвучувати на монтажі?
Журнал експериментів Дето, спроба 1733.
Attempt 733.
Тато допоміг мені зі зварюванням ракети, а Санджей приніс феєрверки, щоб її запустити.
Pa helped me weld the together, and Sanjay borrowed some fireworks to
Батькові довелось вибачатися за вибух.
explosion.
Не розумію, це всього пробний запуск.
Don't get it. It was just a test.
Було б через що хвилюватись.
What an worry. Would have taken my Sanjay hadn't helped me put out the fire.
Якби Санджей не допоміг мені загасити пожежу, у мене б забрали всі інструменти. Молодець, Санджей, помічник.
Ага, так, ракету треба буде якось відправити. Так, тут що? А, кам'яні стріли. Добре, в швидкому темпі, в швидкому темпі. То вже 38 хвилин. Так, опа, опа, опа. То ж вже 30 хвилин знімаю, забагато. Тихо. І куди я прийшов? Я прийшов туди ж. А якого чорта? Так, я чогось, напевно, не розумію. Але я реально чогось не розумію. Напевно. Де тут лазарет? Де він? Му. Так. Ладненько. Опа. Напевно, завершу серію ось тут. Бо до плота вже доволі далеко йти. О.
Ні, завершу там от. Та, завершу там. Ну, щоб красиво було, так прикольно, файно. Навіть дощ перестав падати. Так. І на цьому. Так, де там? Щось, що не <laughs> на камері не видно. О, стріли. Так. І на цьому, думаю, можна завершити серію. Сьогодні ми багато чого дізналися нового про острів. Про те, що тут були всякі епідемії, і малий Ілон Маск тут був. Ну і на цьому я завершу серію. Ставте вподобайки, підписуйтесь, критикуйте та пропонуйте в коментарях. Кличте на канал всіх знайомих. Слава Україні! Та до наступних серій!